Хотіла давно вже зняти відео про туш, яку мені вже треба викинути, вона вже вся засохла. Бережу. І оце трішки теж те, що закінчилося, ці тіні. NYX цей для брів і помада, яка мені дуже сподобалася, ось ця Maybelline Galactic Mousse 240. Ось. Так що не знаю, які казати свої враження. Ну, в принципі, ця от Rare Beauty від Selena Gomez мені не дуже сподобалася через те, що в неї така щіточка не надто довга, можливо, якщо це не пробничок, якщо повна версія, воно буде краще. Вона вже висохла теж. Maybelline ось ця. Вона коричнева, це коричнева Maybelline. З такою щіточкою. Ну, таке собі. Другий раз не куплю. Задовольнила цікавість. Це драма гіпноз, теж пробничок вже висох. Цей. У мене є повна версія, користуюся нею. Ну, таке, не на першому місці, скажімо так, без неї можна обійтися. Ось ця моя найулюбленіша Clarins 4D. З такою щіточкою. Дивно, що вона мені сподобалася, тому що, ну, такі я щіточки не надто люблю. Моїм віям вони не надто, скажімо так, як я думала, подобаються, але вона виявилася найкраща. У мене ще вже є нова, поки що її не відкривала, це старенька. Ось ця Telescopic Lift від L'Oreal. Ну, не знаю, ця щіточка мені не сподобалася. Що вона має робити, не знаю, таке щось. Всі так від неї кричали, але не знаю. Shiseido, ось ця контрольований хаос. Дуже хочу ще. Куплю якось потім, будуть в листопаді знижки, як це, Чорна п'ятниця. Сподіваюся, мені вдасться купити Shiseido адвент-календар, тому що із нею, тому що її окремо купувати надто дорого. Але вона дійсно класна. Так, тепер ця Ідоль Lancome, це теж пробничок. У мене ще один є, два пробнички від Lancome Idole. Ну, щось таке дивне. Така от, теж незрозуміло, що за щіточка.
Ну, не знаю, я її не зрозуміла. Ось ця від Гра престолів. Це Revolution. Вона вже теж висохла. Взагалі мені нічого не фарбує, вона зовсім не розділена, така. Не знаю для чого. Для чого таке робити? Абсолютно ні про що. Ну, це теж від Гри престолів. Це був тіні, рідкі тіні. Ну, вони висохли вже. Таке собі залипає постійно щось. Теж треба викинути. Це NYX для брів. Ну, воно видно, що воно отаке непрозоре і воно залишається на бровах, тому ні. Добре, що закінчилося. Ну, ось це мені дуже сподобалася ця помада 240 Galactic Mauve. Дуже гарний колір. І вона вже закінчилася, немає. Зараз я користуюся Lancome Hypnose, звичайна, класична. Дуже цікаво, воно трішки схоже на Clarins 4D. Трішки. Вона не тримає завиток, але завиває, трішки завиває. Ну і ось повнорозмірна, якою я користуюся, Lancome Hypnose Drama. Я користуюся ними обома, тому що, щоб був ефект як у 4D від Clarins, то треба їх дві, обидві. І ось ще ось цей від Гри престолів, що в мене закінчився, це блиск для губ, який трішки збільшує губи, він такий пекучий, досить пекучий, ну, вже закінчився. Але я його поки що не викидатиму. Не знаю, чи я куплю знову адвент-календар від Revolution з Грою престолів, але поки що не буду викидати це. Ось ще пустих баночок треба викинути. Naomi Campbell Prêt-à-Porter, досить такий важкенький аромат, але мені подобається. Це Ейфорія Calvin Klein. Де воно? Є десь написано? Ні, ніде, здається, це не написано. Ось цей закінчився, Черуті. Ну, теж він мені досить таки набрид. Як за велика банка для того, щоб користуватися нею. Цей Dolce Gabbana дуже хочу ще. Дуже класний, дуже сподобався. Це у нас Naomi Campbell, знову ж таки, Богемний сад. Теж прикольний, дуже квітковий, але дуже солодкий. Ginza Tokyo Shiseido. Теж хочу ще, але якийсь інший, мабуть, Tokyo Nights. Десь так, Ginza Nights. Оце були Sunflowers від соняшникові квіти від Elizabeth Arden. Ну, таке собі. Ось ще трішки є від Глорія Вандербільт. Поки що користуюся цим от, теж він Нью-Йоркський сад називається, як він називається, вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ще мініатюрки, які позакінчилися з адвент-календаря Ланком. Це La Vie est Belle і Idôle. Ну, Idôle мені сподобався більше, ніж La Vie est Belle. Це взагалі мій улюблений <laughs> Paco Rabanne Fame. Дуже класний. Цей надто солодкий, як на мене, Sì від Armani. Ну, ось це від Clarins Eau Extraordinaire. Ну, таке собі, мені не надто сподобалось. Ще наостанок покажу такий новенький диванчик. Це як шкатулка така для біжутерії. І як диванчик, не знаю, для Барбі. <laughs> Тут є дзеркало всередині. Ось такий от прикольний в Ліпо за 15 франків. Зараз на нього знижка. Давно вже його хотіла. Нарешті він у мене є. Зніму ось цей Елізабет Арден. Це у нас білий чай. Ну, як на мене, він такий солоденький. Бруно Банані, Not for Everybody. Ну, таке собі теж скоро закінчиться треба. Не надто сподобалося. Це Елізабет Арден 5 авеню. Я її купила тільки тому, що вона начебто схожа на Paco Rabanne XS класичний, але ні. Мені здається, що ні, не схожа. Це от Трезор звичайний класичний від Lancome. Ну, мені він подобається більше, ніж оцей Трезор La Nuit. Він трішки такий важкенький на вечір. Купила також Guess Seductive Bloom. Ну, скажімо, він такий унісекс більше для, ну, це вміст для тіла. Ну, Victoria's Secret ще, Love Spell, Shimmer у нас з шимером на літо. Вже, мабуть, залишу це на наступний рік. У мене є ось такий от мій улюблений від Thierry Mugler, маленький Alien. Ще хочу Alien Goddess купити, поки що не знаю, коли, як, немає знижок.